Маємо класну новину для вас. двадцять п'ятого квітня на великих екранах з'явиться сімейна комедія «Крашанка». Слоган фільму «Перемога. Справа сімейна» вже встиг стати хештегом до зіркового челенджу із розмальовування крашанок, який запустив фільм. Актори вже розмалювали крашанки, і ви зможете їх, наприклад, виграти, задонативши на зе ес у. Гроші підуть на машину для Сил оборони Півдня. До двадцять п'ятого квітня ви також можете долучитися до челенджу та отримати подарунки від фільму. Умови дуже прості. Розмальовуйте свої крашанки, публікуйте їх у сторіс, додавайте хештег «Перемога. Справа сімейна», відмічайте та підписуйтесь на сторінку фільму. Ось як все просто. Тому класно.
Насправді, да, на, насправді ми з дітьми будемо розписувати, обов'язково будемо брати участь у цьому челенджі, тому що кіно кайфове, кіно класне, кіно веселе е, і кіно таке дуже-дуже життєстверне, те, чого нам дуже не вистачає.
Ми з котами долучимося теж.
Да, ми, <laughs> я собі уявляю, коти лапками будуть так от розфарбовувати.
Так.
Це круто дуже. Але от ти сказала про крашенку, от я почув крашенки, і одразу якось на фізичному рівні майже відчув оце, знаєш, ранкове повітря великоднього ранку, і от е, смак пасочки із е, якимось французьким сиром, а, да, там брі або камембер.
Великдень. Угу.
От краще камембер, він чим більш буде пікантний, тим, тим буде смачніше взагалі. Хоча не всі це люблять.
Я до сиру досить спокійна. Я до сиру спокійна, але ту страву, яку ми з тобою готували, як вона мені сподобалася.
От, от я ж про що? Про те, що не всі люблять отакий от ем, пікантний сир, але сир, як на мене, на великодньому столі це недооціненний продукт, тому ми вирішили його дооцінити.
Так.
Зараз записуйте рецепт, оцю от страву, е, це тортілья, сирна тортілья, вам обов'язково треба буде приготувати. Не тільки на Великдень, але на Великдень можете спробувати вперше.
Доброго раночку, друзі! Сьогодні ми пропонуємо вам ось такий рецепт. Сирна тортилья із чесниковим соусом. Виглядає, погодьтеся, ну дуже смачно, але чи так це насправді? Ось давайте разом і перевіримо. Ми саме тут для цього, е, на цій кухні. Гришо?
Я насправді абсолютно впевнений, що це буде смачно. Що тут може бути несмачно? Ну, от давайте, серйозно. Лаваш, багато сиру, чесничок запечений до цього, вершкове масло, зелень і, і, і все.
І я так, і я так, ага.
Що тут може бути несмачно?
<laughs>
Тому давайте не будемо відкладати все в довгий ящик і почнемо вже готувати, але перед цим розберемось із назвою, ну тому що це важливо. А коли ви чуєте тортілья, а зазвичай ви, можливо, думаєте про іспанську тортілью, а вона геть відрізняється.
А це різне?
Абсолютно. От е, в Мексиці тортілья – це саме такий лаваш, саме такий коржик.
Так.
А в Іспанії тортілья – це ціла страва, картопляна запіканка, залита яйцем і перевернута.
А, знаю, бачила таку.
Тому, тому, да, отаке, от це насправді дуже і дуже смачно.
Дивися, і знаєш, що я люблю у всіх рецептах?
А.
Простота.
Це надзвичайно просто. Дивись, е, якщо от ти сказала ранок, да, добрий ранок, ми всі зараз зранку, то от цю страву можна, найдовший процес тут – це запікання цибулі і чеснока. Їх можна запекти з вечора. І все.
Можна. І якщо вам зранку цибуля і часник може завадити ваші комунікації, то можете зробити якийсь інший, але ми покажемо саме із таким соусом, ну бо такий рецепт.
При тому, що насправді це не може завадити вашій комунікації, тому що вони запечені, а значить вони не дають оцей от саунд. В моєму чоловічому світі це саме так.
Точно. Або онлайн можна працювати.
Перше, що ми почнемо, це, дивись, отак от, да, це тобі.
Це мені? Добре.
Тепер
Е, може, я буду
запікаємо чесничок.
все разом?
Да, давай ми отак це.
Добре. Це кладу в духовку.
І в духовку на двісті градусів на двадцять хвилин.
Добре. Наступний крок.
Ти натирай сири.
Я можу натирати, в мене навіть є рукавички для цього.
Натирай сири, причому сирів натирай так, чималенько. А я беру отакий от шмат вершкового масла. Масло має бути кімнатної температури або більш тепле, для того, щоб ми могли його перемішати із нашими наступними інгредієнтами.
Я, до речі, знаєш, нещодавно прочитала історію про сир. Я була щиро здивована. Скільки коштує найдорожча головка сиру? Можеш собі уявити порядок оцих?
Ну, тисяч десять, напевно, що доларів.
Три рази більше. тридцять дві тисячі доларів коштує отака о, головочка сиру, і вона неймовірних розмірів. Там десь близько двох кілограмів, але чому такий дорогий цей сир? Через дуже виснажливий спосіб і процес виробництва. Бо це коров'яче сире молоко або суміш коров'ячого, овечого і козячого молока, воно витримується в спеціальних печерах в Національному парку Іспанії. І тому це все так здорожчує цей процес. Чи насправді воно так відбувається і чи дійсно ця головка сиру дозріває в цих печерах, я особисто не знаю, але ну, виглядає як історія гарна.
Є сир, який навіть людям, які їдять сир із пліснявою, як кажуть мої діти, пікантний сир, їсти важко. Називається цей сир кацу-марцу, і роблять його на Сардинії. Здавалося, приємне місце, вілли мільйонерів, але поруч із ними роблять сир, в якому живуть. Це сирна муха, сирна муха, да.
Сирна муха, та, точно.
А личинки там звичайні отакі от личинки. І вони роблять смак цього сиру якимось таким надзвичайним. Я не знаю, чи є він таким насправді, тому що я не ризикнув його пробувати. А оце от, між іншим, і між іншим, він заборонений в Євросоюзі. Не дивлячись на те, що він виробляється на території Євросоюзу.
Ввозити, вивозити не можна.
Ввозити, вивозити з Сардинії його неможливо, тому що це просто якась хімічна біологічна зброя. І от тепер всю цю красу відправляємо в духовку. А, двісті градусів, хвилин на десять. Сир розплавиться. Ну, коротше, ви зрозумієте, коли вона буде готова.
Я так люблю страви, де багато сиру, і зазвичай вони ну дуже ситні, тож не хочеться себе обтяжувати зайвими калоріями ще й у напоях. Тому Coca-Cola Zero просто ідеально доповнює цю страву. А це поєднання солодкого і солоного неймовірно.
А, я не буду його на менші розрізати шматочки, ніж оце.
Не треба на менше. От мені не треба на менше.
Ну, не мені теж, я теж думав, що не треба на менші.
М.
То четвертинка цієї тортілі — це якраз те, що треба. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
І перчик гостренький. Так, додає пікантності.
Гостренький перчик і зелень. А оця цибулька з чесником взагалі додають фантастичну абсолютно нотку. Обов'язково приготуйте.